Сьогодні про маскування.
Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми говоримо про класичне маскування від ока людини, від дрона, який не оснащений тепловізійною камерою. Що стосується визначення маскування, я думаю, що для всіх більш-менш зрозуміло, що нам необхідно зливатися із місцевістю, як це називається, і не виділятися із неї. Але сказати ці слова – це не сказати нічого, тому що необхідно розуміти, що входить в оце зливатися з місцевістю і що означає на її фоні не виділятися. І для того, щоб ці слова розкрити, ми і перейдемо в подальшому до розгляду восьми принципів маскування, які нам необхідні для того, щоб розуміти, як це взагалі відбувається, як залишатися прихованим. Замаскуватися означає не бути поміченим противником. Це ваш перший рубіж оборони, перший рубіж вашого виживання, тому що якщо противник не знає, де ви перебуваєте, в якій точці, якщо він взагалі не знає про ваше перебування в якомусь районі, це означає, що ви не будете його ціллю, він не буде намагатись вас вразити, і це, відповідно, дорівнює ваше виживання. І це особливо важливо на сучасному полі бою, яке насичене розвідувальними дронами. Якщо ще п'ять років назад вам варто було переживати про те, щоб заховатися лише від ока спостерігача, тепер цей спостерігач може дивитися в екран монітора в якомусь спокійному місці і весь день займатися тільки тим, що шукає, шерстить одну посадку. Відповідно, сховатись стало набагато важче, засобів спостереження стало набагато більше, але це не означає, що актуальність і важливість маскування стала меншою. Вона навпаки багатократно зросла. Перший фактор маскування, який ми розглядаємо, це рух. Рух є найбільш демаскуючим фактором із усіх. Нерухома людина, вона завжди є менш помітною, ніж та, яка рухається. Відповідно, в умовах, коли на вас можуть дивитися, коли ви очікуєте, що за вами спостерігають, необхідно е- залишатися нерухомим, користуючись і іншими факторами, які ми розглянемо в подальшому, але рух є найбільш демаскуючим фактором із усіх. Е- відповідно, необхідно уникати непотрібних маневрів, а якщо маневри необхідно здійснювати, якщо вони неминучі, то для скритності, для прихованості варто прагнути до рухів повільних і плавних. Тому от навіть по радянським підручникам із розвідки швидкість пересування групи два-три кілометри на годину. два-три кілометри – це дуже повільна ходьба, яка контрастує із тою ходьбою, яка є звичайної людини там в якихось міських умовах.
Нормальна людина буде рухатись чотири-п'ять кілометрів на годину. Відповідно, людина, яка рухається приховано, користуючись місцевістю, яка прагне, щоб її не виявили, вона буде рухатися вдвічі, а то й більше повільніше. Крім того, це теж це верхня планка темпу пересування. Якщо ми беремо е, дії американців у В'єтнамі, якщо ми беремо досвід снайперів, е, у різних таких умовах їхній рух може бути настільки повільним, наскільки це взагалі можна уявити, за рахунок пересувань на кінчиках пальців, лежачи і там в метрах на годину, а не в кілометрах. Тому тут е, межі повільності, так сказати, немає, і це навик, який теж варто розвивати, тому що рухатись швидко ви встигнете завжди, а вміти грамотно, плавно і повільно пересуватись – це той навик, якому варто навчатись. І це не так просто, як може здатись. Зрозуміло, що повільний рух є перевагою там, де є достатня кількість природного маскування е, над головою, зі сторін. Це не підходить для відкритих ділянок, на яких е, надто тривале перебування становить для вас загрозу. Там зрозуміло, що такі ділянки необхідно долати чим швидше і прикриватися новою рослинністю і іншими умовами місцевості. Крім того, повільне пересування ще добре працює в зв'язці із іншим фактором, який розглянемо далі, із звуком, тому що повільне пересування, воно набагато тихіше, і ви менше видаєте шуму при пересуванні і краще можете прислуховуватись до навколишньої обстановки. Наступний важливий фактор, який має велике значення, це колір. Зрозуміло, що якби я стояв би тут в рожевій футболці, то мене було б видно набагато краще, ніж коли я знаходжусь у костюмі, в якому переважає зелений, коричневий, жовтий або там інший колір. Відповідно, для того, щоб зливатися з місцевістю, вам необхідно, щоб колір вашого спорядження, вашого одягу, вашої зброї і всього, що на, що на вас і з вами є, ззовні, щоб воно відповідало кольору до місцевості. На природі в Україні це зазвичай або зелений, або жовтий, коричневий, зимою, коли є сніг, ще білий колір. Ось ці кольори мають використовуватись для маскувальних ефектів. Наступний дуже важливий і недооцінений фактор – це форма. Мало хто знає, але коли з'явилась, коли тільки з'явились перші камуфляжі, пам'ятаємо, що вони були однотонні, тобто там сірий колір, коричневий, зелений. Мало хто усвідомлює, що другий колір додали не для того, щоб більше там по кольору відповідати місцевості, а саме для того, щоб розмити форму і контури людини. І ось такий костюм, як у мене зараз, це є ще крок вперед. Ці три де-елементи ще більше розбивають форм, мою природну форму людини.
Форму плечей, форму рюкзака, зброї, голови і тому подібного. Всі ці речі, вони еволюційно наше око навчилось розрізняти. Форму голови, форму плечей. Ми здатні розпізнавати дуже ефективно ці елементи нашого тіла. І тому навіть коли людина дивиться в дрон і шукає е, людину, дуже часто саме оці округлі форми, стандартні форми, які наше око привикло розпізнавати, вони їх, воно їх легко знаходить, легко розпізнає. Тому ось у мене в руках е, каска, яка не має ніяких маскувальних елементів, особливо крім кавера мультикамного. Оця округла форма каски — це теж є демаскуючим, е, демаскуючим варіантом е, форми, який необхідно розбивати подальше. Тобто, як із цим костюмом я можу накинути капюшон наверх каски. А якщо каска використовується без капюшона, то відповідно оці стропи необхідно було б продіти або штучне листя, або елементи природної рослинності. Але це є дуже важливим моментом, то що форму, звичну для нашого ока, необхідно розбивати і робити її невпізнаваною для людського ока. От найкращий шлях – це ось такі ось костюми, це от розвиток маскувальної думки останніх років. З приводу своїх маскувальних якостей тут немає чого навіть обговорювати, він неймовірний. Але що ще варто додати, це те, що от я зараз вже півдня в ньому хожу, поки ми знімаємо цього вступу відео, і я відчуваю, що він не є дуже важким, він не дуже сильно мені там парить і не доставляє якогось дискомфорту і скованості в рухах. Я розкажу, чому варто користуватися такими виробами і чому варто користуватися ними масово, і чого їх не вистачає в Збройних силах. Але от в першу чергу зверніть увагу на цю фірму, і значно вірогідніше ви залишитесь прихованими для противника, а тому живими. Наступний фактор – це світло. Коли ви знаходитесь на освітленій ділянці місцевості, це те саме, як ніби ви знаходитесь під світлом прожектора. Тому е, варто завжди триматися тіні, завжди знаходитись в тіні, коли ви знаходитесь десь стаціонарно, намагатись рухатись в тіні і уникати освітлення. Далі фактор, який називається відблиск. Він тісно пов'язаний теж із світлом, тому що для того, щоб ваш видали якийсь відблиск, вам необхідне сонячне світло. Тут що має, має роль велику і значення? Якісь металеві предмети блискучі, оптика, годинники і навіть людська шкіра, всі ці елементи, вони здатні відбивати сонячне світло і палити ваше місце перебування навіть на багато кілометрів. Відблиск від оптики якої-небудь або від скла, від металевого предмета, його можна спостерігати на багато кілометрів. І це неодмінно зразу привертає увагу людського ока. Це його, це зразу уловлює, навіть периферійним зором ви уловите якийсь відблиск десь там на периферії, це приверне вашу увагу, ви почнете туди дивитися за допомогою спостережних пристроїв всяких, дронів і так далі. Тому що ну, просто так воно не могло там щось відблиснути. Скоріш за все, це означає, що хтось підставив якийсь предмет, який це відблиск дав. Тут важливо знову ж таки згадати, ще раз підкреслити, людську шкіру. Людська шкіра має е- неприродний тон, і вона так само здатна відбивати до якоїсь міри сонячне, сонячне проміння. Тому вся шкіра гола повинна бути закрита якоюсь тканиною. На долонях перчатки, на шиї баф, обличчя теж закрите бафом або е, камуфляжним гримом. Може бути, у нас мало хто користується камуфляжним гримом із тих, кого я знаю, кого я бачив протягом свого часу на війні. Але е, можна комбінувати баф і комбінувати грим в тому плані, що баф він часто не завжди доречний, тому що це додатковий шар одягу, який може е, бути вам неприємним, особливо в таку літню пору він може парити, або навіть там зимою будь-яку пору року, якщо його насувати на ніс, він буде перешкоджати вашому диханню. Тому хорошим варіантом є це закривати бафом шию, закривати частину обличчя, а ті ділянки, які залишаються відкритими, наприклад, ніс, такий великий, як у мене, його можна змазати, суть тільки його змазати гримом, яким-небудь чорним кольором, і це вже буде набагато кращим рішенням від бліків від шкіри. Наступний фактор – це силует. Що це означає? Та місцевість і та обстановка, яка є на вашому фоні, вона не повинна суперечити вашому камуфляжу. Наводжу приклад. Часто це буває, коли люди рухаються поверх якогось гірського хребта або по поверху горба, і їхній силует добре видно на фоні неба. Але так само це може бути не лише небо, це може бути, наприклад, в урбанізованих умовах, коли люди пересуваються в камуфляжі біля якихось стін, заборів, вони чітко виділяються на цьому фоні, вони з ним не зливаються, і тому їхній камуфляж не працює. В лісі так само може бути, якщо ви знаходитесь, наприклад, на краю е, лісу, і ваш, е, ваш камуфляж суперечить основному фону лісу, це теж може бути демаскуючим фактором. Тому необхідно прагнути залишатися в глибині лісу завжди, коли є можливість. І ще у нас лишаються два фактори, вони, е, їх важко нам продемонструвати, ми цього зробити не зможемо, але вони теж є загалом очевидними. Один із них – це звук. Само собою зрозуміло, що в близькості з противником видавання якихось звуків, перемовини голосом, брязкіт зброї, брязкіт спорядження, це все буде вас демаскувати, виявляти противнику. Але це стосується більше близькості з противником, ближнього бою і зближення з противником, ніж протидії якоїсь дроном. І так само ще більш специфічний і дуже Близький, можна сказати, до противника фактор, який грає роль тільки в близькості з противником, це е, запахи. Е, в разі, якщо людина довгий час перебувала на природі, часто її нюх дуже добре адаптується, розвивається, він здатен чути деякі запахи на десятки метрів. І тому е, запах диму від цигарок, особливо якщо вітер його до нас відносить, якоїсь специфічної хімії, наприклад, хімії до мастильних матеріалів до зброї, скажімо, або паливо-мастильних матеріалів, це все може видавати якісь позиції противника або, власне, самого противника. Тут же ж сказав про цигарки, і давайте повернемось назад до фактору світло. Тут же можна додати, що створення самому якихось джерел світла – це так само і демаскуючим фактором. Наприклад, коли це куріння цигарки, затяжка, і це створює спалах, який добре видно в приладі нічного бачення і неозброєним оком. Ну і само собою, коли люди забувають виключати ліхтарики або, або інші моменти, коли ви створюєте якесь джерело освітлення, це то, так само вас демаскує і часто демаскує на багато кілометрів е, від вас. Та я зараз по дорозі вирублюсь просто в отбойник, в'їбусь і ми помремо.